Сезон найвагомішого проекту планети, зважені та щасливі, стартував в Україні місяць тому. На п'ятому тижні боротьба між командами загострюється. Учасники б'ються за кожний кілограм, щоб лишитися у проекті якнайдовше. Та змагаються не лише команди. Вперше тренери поб'ються об заклад. Синя команда більш слаба. Во всіх відносинах. Синя команда повинна победити. Просто не побідіти. У синіх немає ніяких шансів. І проведуть випробування. Давай! Давай, якого ще не було за два сезони. Давай, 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 давай! давай але конфлікти всередині команд зірвуть плани тренерів. Вадим захоче усунути Олю з місця капітана. Чемпіонка міра – це дуже добре. Але це ж було вчора. Це ж не тільки лавра, тут десь треба. Вадим мені нічого не говорив. В лицю. Красавчик, ну Вадим красавчик, хочеть реалізовуватися, пускай реалізовуються. Умберто розсвариться з капітаном червоних просто посеред конкурсу. Я злой був. Ті вже кіпяш начался, Рома кричить. Я вже тебе зараз убью. Я вже останній раз, як на нього подивився, мені вживачі кров'ю налилися. Я думаю, я зараз відчіпаю цей ланці, я даю йому по хребту, що він не зможе сам ходити ніколи житті. Та всі сварки відійдуть на другий план, коли станеться біда. Одна з учасниць отримає важку травму. Для меня трагедия просто невероятная. Никто не ожидал, что так действительно могло произойти. Чи дадут ей шанс лишиться у табори, або выженуть за непотребностью? Кто залишить боротьбу наступным? За все полтора сезона, которые были, для меня это самая крутая развязка. За місяць проекту Андрій скинув 14 кілограмів. Люба Мінус п'ятнадцять. Оля. Мінус сімнадцять. Вадим мінус сімнадцять. Роман. Мінус 21. Володимир. Мінус 12. Анна. Мінус 13. Кристина. Мінус 11. Володимир. Умберто мінус чотирнадцять. Юра. Мінус п'ятнадцять. Ольга – Мінус десять. Лариса. Мінус одиннадцять. Алена. Минус 10. Марта. Минус 10. Олег. Минус 11. Алик. Мінус п'ятнадцять. Оксана. Мінус дев'ятнадцять. Минулого тижня сині лишилися тренера. Без його контролю у команді почалися сварки що, бики, якісь рвати Чи що? Чому Чи прийшла тут воювати стріляти? І зрештою сині програли зважування. <головіка> Ігор хоче з'ясувати, чому так сталося і що відбувається серед його підопічних. Здравствуйте. Здравия. Здравия. Как дела? Нормально. Він зустрічається з командою, навіть не уявляючи свідком чого зараз стане. Як Вчора виганялась. Наревились и вчера, на через наплакались. Прости меня. Да что, да что, Ты за двоих оставилась, ты можешь Ну, в общем, Танюха поехала домой. Вы все равно все вернетесь домой. Все вернетесь домой. И вот до меня дошли слухи, что у вас сейчас начинается в команде какая-то бытовуха, какие-то выяснения, какие-то отвлечения. Так это или нет? Да нет. Что это это может, кто сказал. Да, и что именно имеете в виду? Я сейчас вас ни в чем не обвиняю, я просто спрашиваю, есть ли такое или нет. У нас есть в команде какой-то человек, которому что-то не нравится в команде, который не удовлетворен чем-то. Мы пока этого не знаем, я ничего не говорю. Ну, ты имеешь в виду, это, что это есть. Я никому не имею в виду, я не имею в виду. не подобается, что Алена обговорье их за спиною. Зокрема, критикує капітана команди, яку звинувачує у програші минулого тижня. Оля вона одиночка. Вона сама прийшла там, адсумілась, чи що вона там робить і все. У неї було сумнів, що Оля не капітан, Ольга не командний ігрок. А з чим вона справилась? Оля як капітан, з чим вона справилась. Слышала твою інтерв'ю, яка ти мене полівала як хотіла. Каже, не раз поливає как хоче. Ты слышал это? Ты да, можешь это... говорить? Вот, Есть говорил, у каждого свое мнение. Ты, я вам мне сказала, вам все говорю, ты это в этом лицо. не права, и в этом. То, что я говорю, ты прекрасно знаешь. Я не говорю, какие у тебя цвет там, трусы в шкафу, понимаешь? Ты говоришь, что все мои решения неправильные и все такое прочее. Ну как? Если я своими ушами это случится. Ну ты ни разу не просто, Оль, твое решение было неправильно. Вы согласны с капитаном? Да, все, отлично, капитан вот и кенный у нас. А потом на камеру, капитан там, в лицо никто за месяц ничего не сказал. Оль, Ну неправильное решение, ты не права, ты должна была. Я сейчас оправдываться не буду. Мне да надо для того оправдываться. Мнение. Я еще решила для себя. Ну, молодец. Я для себя я знаю, решила, ты молодец. для себя. Вот и все. Я не боюсь, что меня побьют. Это моя точка зрения. Понимаете? И что я должна рассказывать? О, у нас классная дружная семья. Оля у нас классный капитан. Ігор розуміє, що за його відсутності сині надто захопилися з'ясуванням стосунків, і це може їм серйозно зашкодити, адже за кілька годин на них чекає перше випробування тижня, в якому перемога в першу чергу буде залежати від взаєморозуміння. Необхідно подолати дистанцію у три кілометри. Я взагалі стою, настроєння під землею, я не знаю, взагалі. Ну, зараз заплачу. Потому що я ж не бігаю народ. Я ж не бігаю взагалі. Я только-только починаю бігати. Цього разу ви будете з одним ланцюгом. Був чисто мой личный страх, Смогу ли я це зробити. То есть, не подведу ли я команду. Капитаны, Підійдіть до машини і візьміть ланцюги, якими зв'яжете свої команди. Це плюс 40 кг нам. Ми взагалі були всі в паніці в ажиотаже, потому що общее мнение команд було, що такой конкурс еще рановато. Не всі готові до випробування. У трьох учасників синьої команди проблеми зі здоров'ям. Три человека. Це буде Лариса. Капітан команди Уляна знала, що мені не очень хорошо. Це будет Аня. Они был нарыв на пальце, у нее реально проблема хирургическая. То есть ей бегать вообще нельзя даже на короткие дистанции. На тренировках они показывают результаты, они бегут на дорожках, а тут, когда конкурс, все сразу начинают болеть резко. И это буду я. Есть некоторые проблемы со спиной. Я вчера была целый день не то чтобы бежать, мне ходить было реально больно, стреляли судороги в ноги. Наш лидер І отказался участвовать в конкурсі. Этот поступок не поняли Практично всі таке враження. Дійсно, що в нас немає капітана, що дійсно поведе за собою і не зупиниться там не перед чим. Умови мають бути рівними, оскільки синіх лишилося шестеро, червоні мають визначити двох учасників, які не братимуть участь у випробуванні. Роман минулого тижня підвернув ногу. Я зараз скажіть, Лікарі забороняють йому навантаження, але капітан вважає за краще ризикнути і повести червоних за собою. Я дивлюся, стоїть моя команда, стою я. Бугай такий племінний бичок. Ці яка заборона лікарів, я собі буду вважати, нога мене перемати, не як я можу не пробігти. Та чи не підведе Романа хворе коліно просто посеред конкурсу? І чи не програють червоні через його ризиковане рішення? Я не міг таке рішення прийняти, щоб я там стояв з боку, бо я би не витримав, я провалився скрізь землю. І тоді капітан червоних на власний розсуд визначає слабку ланку в команді. Марта. і Люба. Я... Очень слаба спортивна звено. Я представила, как я буду тормозить команду. А чесно, вот в тот момент, когда ты понимаешь, что ты не з команди, чувствуешь себя ну, говном, я извиняюсь. Люба, Марта, Лариса, Аня, Оля. Ви разом зі мною будете чекати команди на фініші. Сьогодні я особливо не раджу вам програвати. Адже на команду, що програє, чекає покарання. Годуйтеся до старту. Пояса були дуже важкі, цепи самі були важкі. Це раз да, піддіста чоловіка. І це вторая, втора задіста чоловіка. Чуть-чуть вы тяне, да? Сзади, спереди, вниз, Маша потеряешься. Вы бы ты едини понятно. Из, ш... из шести, из шести из человек. Сейчас кто-то, вот вы Выберите, кого вы будете слышать и слушать? У -у -у. Одного человека. Автор тактики был я. А, Тактика была в конкурсе такова. Первым идет ну, самый сильный, то есть как вожак. И вот это я, да. И а, в случае чего я тяну остальных. Потому что мы скованы были жесткой сцепкой. Красавчик, ну в красавчик хочет реалізовуватися, реалізовувати. чем пускай реализовывается. Чим дальше, у них как бы скорость им надо на буде вища. На старт Увага! Ольга найстарша з усіх учасників. Минулого тижня вона не брала участі в жодному конкурсі і ледь не залишила проект. Вона розуміє, що повинна себе показати і не підвести команду, щоб сині навіть не сумнівались, що вона їм потрібна. Ой, это шок. Я просила Всевышнего, щоб він мне дав сили добежать, потому тому що я реально розуміла, що всі ребята моложе. двоє были в армії, і я в цепочке. Команди біжать в одному ритмі, і поки три кілометри здаються не такими страшними, як на старті. Для всіх, окрім Оксани, жінка найважча у своїй команді, і зараз їй найскладніше ощущение, коли ти не чувствуешь ні рук, ні ног і не видишь, что у тебе перед глазами. Але Оксана не має права зупинятися. Від неї залежить результат всієї команди. Тому вона змовчує і через силу біжить далі. Вона все життя звикла долати слабкість заради мети. Коли мені говорили, ти не зможеш учитися. Я було свободна посічення за болізні, то тобто я багато переносила. Я закончила школу с oh. серебряной медалью. Мне сказали, ты не сможешь учиться в институте. Я закончила институт с красным дипломом. Я сильнее любой болезни и я сильнее любых обстоятельств. Человек он сам делает свою жизнь. Та Оксана поки не здогадується, чим для неї закінчиться геройство під час конкурсу. Після отметки 500 метрів починалось підйом там, соответственно, все должны были идти только идти, потому что если бы мы выложились на подъёме, дальше бы мы ничего не сделали. Для преодолевший підйом, червоні не може знову перейти на біг, оскільки в Оксани падає тиск, і їй ризико гірше. Я обертаю Оксанки її очей не бачу, вона є все. І вона каже: що "Я нічого не бачу. Вокруг все розпливається. Відчуття безпомощності. Вот это вот оно очень такое мерзкое. Тим часом сині виходять вперед. Широкий шаг. Ті, що вчора сварились між собою, тепер працюють на диво злагоджено. Навіть за відсутності свого капітана. У них з'явився інший лідер, і його зараз слухає вся команда. Вот он говорит, Оля, взяли. Раз. Гран. Вадим молодец, он задавал ритм. Двастановили дыханице. Вдыхаем, вдыхаем, все хорошо. И по немножечко. И нормально. Пашли потихонечку. Синие випереджає червоних вже на 100 м. Але раптом стає зле Альоні. Я переживал за Альону, например, у неї дуже сильно боліла печінь. Олега поставили останнє для того, якщо я там, да, там умру где-то на середині, щоб там мене потом тягнути. Раз, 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 два, три. Олег та Вадим, які суперничали з Олею за місце капітана, зараз виявляють справжні лідерські якості. Чуть шаг. Три, третий, третий. Що за рішак. Вадим веде команду. Олег замикаючий. Він страхує слабких. Найбільше сині хвилюється за Ольгу. Їй 52 роки, і здоров'я може підвести її будь-якої хвилини. Нагрузка йде на серце Вот. Давлення піднялося, я старалась, і вдарило е -е, кров лісо. Червоні між тим потроху скорочують розрив. До синіх вже 50 метрів. Команда ще може наздогнати суперників. Та їм заважає Оксана. І це виводить із себе Умберто. Омберта говорив, що давайте, вони там 50 метрів між нами, давайте побіжимо. Я дивлюся, Оксани Очі закотилися, їй реально треба допомогти знайти те, щоб показати, де яма, де це йде. Вона не зупиняється, вона йде. Шо, ну, друга б на ну, людина впала, мені здається, як зі мною підставився, бо пав пішли всі до сраки. Ні, вона йде, скажи мені, коли яма, коли що, щоб я їй казав їй за руку там, допомагати. А той придурочок малий говорить, біги їм ще 50 метрів, вони на 50 метрів відстали від нас. каже. що я нервничала. Ну, не я злой був. Тому що, блін, вроді нормально все стартанули. І, і, і йдеш, і медленно йдеш, і ти пливеш, пливеш, обижаєш. Спокойно би обогнали бий і, і не можеш ні ривок, нічого зробити, і вже кипіш почався. кажу, я тебе зараз убью, сука. Розчіпайся, кажу, Я зараз бігом піца, що ти розпратиш на фініш самий перший. Рома кричить, відцепляйся, біжи. Я в я в один момент уже хотів оцепитися просто і побіжать вперед. Пофіг, уже Я вже останній раз як на нього подивився, мені вже вачі крові налилися. Я думаю, я зараз відчіпаю цей ланці, даю йому по хребту. Що він не зможе сам ходити ніколи в житті. Умберто психував, тому що він молодий, гарячий. Йому хотілося побігати, І У нього були сили, і у мене були сили. І Андрій мог, і Кристина могла біжати. Би, ну, ми всі могли біжати. Сціпивши зуби, Оксана продовжує йти, і розрив між командами не збільшується. До фінішу трохи більше двох кілометрів. І статися може що завгодно оскільки у синіх теж є слабкі ланки – Ольга і Альона. Я йшла з чітким відчуттям, що ось вот ці люди, які йдуть рядом зі мною, ми дійсно зв'язані однією цепі, внутрішньою цепі, що ми друг за друга дуже сильно друг другом дорожим і дуже зв'язані друг Ці люди стали для мене ближче, ніж просто члени команди. И настоящие друзья, и, знаете, как говорят, настоящий товарищ, да, что в бою, что в победах, что в поражениях мы всегда вместе. Это кайф, просто кайф от ощущений. Это, я не могу передать, что я ощутила. У меня была только одна мысль – выдержать и дойти. Да, и не упасть, и не упасть на плечи команде. Вот это вот, я очень сильно боялась, что придется меня тащить. Ну, то не хотіло. Команди подолали позначку в 2 кілометри. І пошу, <звук> Учасники, які не бігли, чекають на фініші своїй команди. Хто ж з'явиться першим? Ми вже тут з горки спускалися і вже услышали крики наших, «Вы молодцы, все вже просто відкрила второе дихання і я біжала на не совсем. Ви знаєте, ну бальзам же. Оле было дуже сложно. Она до сих пор ходит в шоке да, от того, что она пробежала эти километры. Она молочинка. Эмоции бьют через край. Это первые три километра в моей жизни, которые я бежала еще и в команде. Я настолько благодарна нашей команде. Я, я так боялась, я просила Господа Бога, чтобы он мне дал силы. Я пообещала Тане сестре, что я буду бегать за двоих. Я не знала, на что способна. Еще одна победа собственного организма. Ольга, ты мужчина. Я аж прослезилась, то есть я насколько боялась этого всего. И когда я бежала, я смотрю, мне не тяжело. Я сама от себя в шоке. То есть меня даже не тянут, мне не говорят. Все, я словила правильное дыхание. И я, боже, спасибо, неужели это я? Неужели я бегу? Да? Это вообще супер, конечно. Ощущение гордости, знаете, это все-таки ощущение того, что месяц не прошел даром. Тим часом до фінішу наближаються червоні з Оксаною, яка майже втрачає свідомість. Я дуже сильно переживав, щоб вона дійшла, бо донести я б її вже не зміг. <бірш> Коли ми вже підходили до фінішу, мені стало різко. І Я попросила п'ять Романа, щоб взяв мене за руку. И я просто видела смутно руку выставленную. Я даже не поняла, что это была Олеся. Я помню, что я взялась за эту руку. Она пять ну, удать. Я просто прикоснулась к ней и уже потом осознала, что я уже прибыл. У меня сейчас двоякое чувство. С одной стороны, чувство э, победы над своим, над той же болезнью. Да, що я не остановилась. А з іншого боку, конечно, ощущение, що подвела команду. Просто карбову. Ми виграли. Якби Оксана не участвував. Перемогла синя команда. Команда червоних. Ви програли. Романе, візьміть скриньку. Відкрити її ви можете лише тоді, коли повернетесь в табір. Я чекаю сурового наказання і ми готові його понести, тому що ми програли. Я думаю, що це буде позбавлення нас тренувань в тренажерному залі. Я думаю, що наказання буде 4-5 кілограм. Ми так предполагаємо, що, мабуть, нас лишать спортзалом. Побачимось. Червоні повертаються до табору, навіть не уявляючи, яке солодке життя на них очікує. Одразу після перерви Біда у таборі. Одна з учасниць отримає важку травму, яка поставить під загрозу її життя на проекті. І нарешті. Яке покарання приховане у скрині? Чи не буде воно коштувати червоним програшу всього тижня? Є... Ви мусите це побачити.